Ми зараз на агрітехніці. Стоїть сама велика машина, яка, я думаю, взагалі стоїть і, і наверное, більшої стояти не буде на агрітехніці зараз.
Подивіться, скільки народу біля неї завжди тут толпиться.
Нар... Народу тут за весь день, мені таке відчуття, що тут просто медом хтось намастив і просто народ липне. Всім цікаво подивитися, що це таке, як воно працює. Всі, всім цікаво. Довжина, ширина, вага, продуктивність, скільки рабою працює.
Це вперше вона в Ганновері.
Да. Ми, ем, да, ми, ми бешені просто.
Фурор є. Так.
І саме цікаве, що я записав кучу людей, таких, як ти- з, з України були люди, з Казахстана були люди, Бразилія. Я навіть не знав, що в Бразилії є підприємства там по шістсот, по сімсот тисяч гектарів землі, з полями по п'ятсот гектарів. Вони просто, коли дивляться на цю машину, вони в ужасі. Вони хочуть її. Тому що для них навантаження землю це дуже важливо. Ну, наші хлопці теж з України приходять, але наші вже знають, що це таке. Вони